Проводимо благодійний збір коштів на відбудову дитячих садочків України. Благодійний фонд «Крок до щастя» створений у травні двадцять другого року з ціллю побудувати нові дитячі садки для дітей в Україні на місці зруйнованих війною. Вітаємо, добрі серця! Сьогодні ми пропонуємо вам стати частиною нашого великого проєкту відбудови дитячих садочків в Україні. Для українських біженців у Празі відкрили дитячий заклад. Допомогти легко, кожен крок рахується. Дякуємо, що ви з нами. Зробіть свій внесок в майбутнє. Залишайте донат та запрошуйте друзів приєднатися. Разом ми можемо створити світле майбутнє для наших діток. Підтримайте українських дітей.